Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні у нас на огляді Montech M K вісімдесят сім D. Це клавіатура продукту від Montech, виробника, який стрімко набуває популярність завдяки поєднанню преміум матеріалів, сучасних технологій та естетики, що зачаровує. M K вісімдесят сім D R – це механічна клавіатура T K L формату, яка надає унікальне візуальне задоволення. З її продуманими функціями, R G B підсвічуванням і легендарним дизайном, натхненним японським замком Осака, вона має всі шанси стати фаворитом серед клавіатур як для роботи, так і для розваг. Але перед тим, як ми розпочнемо, ви знаєте, друзі, потрібно поставити ось таку вподобайку, підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, і обов'язково, звичайно, залишити коментар після того, як додивитесь відео. Ну а ми, звичайно, погнали далі.
Відкриваючи коробку, одразу розумієш, що виробник подбав про всі деталі. У комплекті знаходиться не тільки клавіатура, але й низка корисних аксесуарів. До них входить два набори дизайнерських клавішних ковпачків, кожен з яких передає тему замку Осака. Який набір буде в комплекті, залежить від кольору клавіатури. Один набір відображає блакитне небо, інший загадкову темну атмосферу. Також передбачено антипиловий чохол, який допоможе зберігати клавіатуру чистою, і надійний змінний ю ес бі кабель для зручного підключення. Для кастомізації додаються знімачі ковпачків і перемикачів, що дозволяє змінювати зовнішній вигляд і функціонал клавіатури на ваш розсуд. Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. Також слід зауважити, на сайті зараз триває розіграш, де можна виграти сорок тисяч гривень. Потрібно лише залишити відгук про ваш улюблений девайс, яким ви користуєтесь. А якщо хочете використовувати є-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Ну і звичайно, не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Це дійсно все, що потрібно для того, щоб почати користуватися цією клавіатурою з максимальним задоволенням.
Дизайн Montech M K вісімдесят сім D R – це справжній шедевр. В основі його візуального стилю лежить натхнення архітектурою замку Осака, що надає клавіатурі унікального характеру. Ковпачки виготовлені з високоякісного Пе Бе Те матеріалу преміум класу з профілем Ем Де А, що створює чудове тактильне відчуття і забезпечує довговічність.
Завдяки технології п'ятисторонньої сублімації символи на клавішах не стираються, що особливо важливо для інтенсивного використання.
Важливим елементом дизайну є поворотна ручка ролер. Вона виконує три функції: регулювання масштабу, гучності та перемикання режимів підсвічування ар джі бі. Легке натискання на ручку змінює її режим, а кільце з підсвічуванням демонструє, який із них активний. Це не лише зручно, а й додає клавіатурі сучасного вигляду. Клавіатура також забезпечує комфортний кут нахилу завдяки трьом рівням регулювання: три градуси, шість градусів і дев'ять градусів.
Це дозволяє знайти ідеальне положення для рук, мінімізуючи втому під час тривалого набору тексту.
Доступне R G B підсвічування з вісімнадцятьма режимами дуже атмосферне. Кожна клавіша оснащена окремим світлодіодом, що дозволяє створювати якісні світлові сценарії. Відмінністю M K вісімдесят сім D R є використання світлодіодів, розташованих прямо під перемикачами, що дозволяє без перешкод використовувати сумісні з Cherry ковпачки різних форм.
Це надає широкі можливості для налаштування вигляду клавіатури, зберігаючи високу якість підсвічування.
Montech M K вісімдесят сім D R – це не лише стильний аксесуар, але й потужний інструмент. Її механічна основа побудована на перемикачах Gateron G Pro два нуль, які доступні в трьох варіантах – жовті, червоні та коричневі. Жовті свічі забезпечують тихий і плавний хід, що ідеально підходить для швидкого друку. Червоні відомі своїм лінійним характером і підходять для ігор, тоді як коричневі мають легкий тактильний зворотній зв'язок, що робить їх універсальним вибором.
Усі свічі попередньо змащені на заводі, що гарантує плавність ходу й тривалий термін служби.
Гарячозамінні гнізда Kailh дозволяють легко змінювати свічі без пайки. Ця функція робить клавіатуру дуже універсальною, оскільки вона сумісна як з трьохконтактними, так і з п'ятьма контактними перемикачами. Це означає, що ви можете експериментувати з різними типами свічів, адаптуючи клавіатуру до своїх уподобань. Структура клавіатури включає прокладки та силіконові подушки, які поглинають вібрації та звуки, забезпечуючи тиху та комфортну роботу.
Завдяки цьому M K вісімдесят сім D R створює ідеальні умови як для тривалого набору тексту, так і для інтенсивних ігрових сесій.
Підключення здійснюється через надійний ю ес бі сі кабель, клавіатура підтримує функцію N K Rollover, що дозволяє одночасно натискати будь-яку кількість клавіш без конфліктів.
Це особливо важливо для геймерів, які цінують швидкість і точність, і, звісно, є можливість налаштувати макроси.
Montech M K вісімдесят сім D R – це справжнє задоволення. Клавіші плавно реагують на натискання, створюючи ідеальний баланс між комфортом і продуктивністю.
Можливість налаштування макросів значно спрощує виконання рутинних завдань, а програмне забезпечення M K надає інтуїтивно зрозумілий інтерфейс для детальної персоналізації.
Окремої уваги заслуговує клавіша еф дванадцять з функцією Boss Key, яка дозволяє миттєво перейти до робочого столу. Три регульовані кути нахилу в поєднанні з ергономічним дизайном мінімізують навантаження на кисті, навіть якщо ви працюєте з текстом кілька годин поспіль. Можливість перемикання між режимами R G B підсвічування без програмного забезпечення дозволяє швидко налаштувати клавіатуру під свій настрій або оточення.
Montech M K вісімдесят сім D R – це клавіатура, яка поєднує в собі стильний дизайн, продумані функції та надійні характеристики.
Вона підходить як для роботи, так і для ігор. З нею завжди буде комфортно, а продуктивність тільки роститиме з кожним днем. І окремо слід виділити поворотну ручку, яка насправді є зручним інструментом, а зустрічається дуже рідко. Тому якщо ви шукаєте щось унікальне і універсальне на щодень, ось ви вже знайшли. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, ось таку вподобайку варто поставити під цим відео, написати коментар, що ви думаєте на рахунок цієї клавіатури, і підписатись на канал та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.